Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Нарешті я до вас повернулась, я повністю одужала. Від вітрянки залишились тільки висипи на моїй шкірі. Сьогодні, нарешті, ми знімемо довгоочікуване відео, а саме тест-драйв на новиночку в моїй косметичці. Зовсім нещодавно я придбала ось такий тональний крем на сайті Єва від польського бренду Hean. Сьогодні, нарешті, ми його зможемо протестувати. Заодно перевіримо, наскільки якісно він замаскує сліди від моєї вітрянки. У мене на обличчі досить багато висипів, і вони ще будуть дуже довго загоюватись, дуже довго будуть вони зникати з мого обличчя, деякі швидше, деякі довше. А ті висипання, які були надзвичайно великими, звісно, вони будуть сходити з обличчя дуже довго, і бугри такі, прямо, знаєте, великі і відчуваються на шкірі, тому, звісно, мені ж хочеться їх якось замаскувати. Тому сьогодні спробуємо ось цю новиночку і сподіваюся, що мій зовнішній вигляд стане набагато гарнішим, ніж є зараз. Звісно, я бажаю вам приємного перегляду, усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити, ну а я буду починати. Розпочну з того, що одягну ось такі гарненькі заколочки, які купувала в магазині Аврора. Приберемо трішки моє волосся. Чесно кажучи, своєю чолкою я не дуже задоволена. Вона мені трішки мішає. Напевно, рішення зробити чолку було трішки, ну, напевно, не дуже вдалим, але маємо те, що маємо. Так, нарешті зафіксувала свою чолку. Чесно кажучи, мені здається, що все-таки було б краще, якби я каскад зробила без чолки. Але мені чомусь на той момент здалося, що каскад з чолкою буде виглядати набагато гарніше. Ну, усе з досвідом, що я можу сказати, якби не зробила чолку, то не знала б, що вона мені не дуже пасує. Чесно кажучи, я, напевно, роки 4 практично постійно робила собі каре без чолки, мені так подобалося. Потім я вирішила, що потрібно проекспериментувати, створити щось незвичне. Ну і, власне, ось така зачіска у мене врешті-решт вийшла. Так, повертаємось до нашого тонального крему. Ось так от він виглядає. Досить звичайне пакування, нічого особливого. Тут 25 мл продукту. У нас тут є SPF 20 і пишуть, що це водостійкий тональний крем. Давайте більш детально подивимось опис на сайті Єва. До речі, коли я купувала цей тональний крем, ціна була 176 гривень. Зараз цей же самий відтіночок, відтінок, до речі, у мене йде в номері S2 натуральний. Саме цей відтінок зараз коштує 415 гривень. Слухайте, я дуже круто зекономила, і терміни придатності тут прекрасні, нічого такого страшного, тобто термін не закінчується, все добре, можна ним спокійно користуватись. Дивимось, що нам пишуть, що це водостійкий тональний крем для обличчя. Він іде з веганською формулою і не тестується на тваринах. Класифікація мас-маркет, текстура кремоподібна, покриття має бути щільним. Пишуть, що має водостійку формулу, не створює ефекту маски, адаптується під відтінок шкіри, залишає матовий фініш і не містить продуктів тваринного походження. А також захищає від сонячних променів, зволожує, тому що має вітамін Е у складі, і також запобігає сухості та лущенню. І, в принципі, все. Нічого такого більше тут не пишуть. Тому давайте, власне, відкривати і перевіряти. Перед цим ми жмакаємо пакування, щоб усі компоненти перемішались. Так, відкриваємо наш тональний крем. Тут немає захисного ніякого пакування, ні плівки, нічого, просто ось такий дозатор. Текстура, ну, вона не кремоподібна, дивіться, вона досить рідка, бачите, стікає вниз. Хоча ми тільки що його перемішали, струсили. Ну, тобто він просто ось такий ріденький. До речі, відтінок досить такий нейтральний, середній, не занадто світлий і не занадто темний. Текстура, як на мене, досить рідка і ніби як водяниста. Ось такий. Ну, розподіляється досить легко. Стосовно аромату, то в цього продукту такий трішки хімозний, трішки спиртовий аромат. Прямо спирт дуже так відчувається. Ну, якщо принюхуватись, то відчувається. Якщо не нюхати, то в принципі нормально. Ну і, власне, як по традиції, наносити буду, так як і завжди, двома способами. Це буде спонж і пензлик. Тому давайте приступати. Так, прибираємо знову ж таки волосся. В якості дзеркальця у мене сьогодні ось така палетка тіней від бренду iMagic. Так, набираємо наш тональний крем і ось так переносимо. Дивіться, які в мене тут великі висипи, бачите? З цього боку також, бачите, такі великі сліди позалишались, і коли вони зійдуть з мого обличчя, також <laughs> невідомо. Але лікарка сказала, що все ж таки всі ці висипи загоються, але з часом. Давайте розпочнемо з спонжика.
Так, ну що ж, розподілила цей тональний крем, власне, ось так от він виглядає. Ну, різниця, звісно, є, досить велика. Він перекриває мої висипання, але не повністю. Тобто я їх все ж таки бачу на своїй шкірі, якщо дивитись зблизька, але, в принципі, стало набагато краще. Ще бачу, що в нього дуже матовий фініш. Стосовно відтінку, то начебто непогано, з шиєю, дивіться, як ідеально співпадає, але потрібно трішки профарбувати вушко. Вушко більш таке рожеве, тому залишками із спонжика ось сюди наносимо. В принципі, цей тональний крем я на шию не стягувала, але все ж таки, напевно, треба. Так, ось так небагато, зовсім трошечки додаю. В принципі, з правого боку у мене усе задовільно, в принципі, мені подобається, не дивлячись на те, що це досить матовий, такий сильний, сильно матовий фініш, але все одно він виглядає більш-менш природньо. В принципі, непогано. Переходимо тепер до нанесення за допомогою пензлика. Так, що хочу сказати, він надзвичайно сухий, от його наносиш, він начебто ріденький такий, начебто такий вологий. Але на шкірі він занадто сухий і, чесно кажучи, наносити пензликом взагалі незручно. У мене таке відчуття, що в мене шкіра взагалі не зволожена, хоча денний крем я наносила. Можливо, нанесла його трошечки замало, не знаю. Тому пропоную перейти до спонжика вологого і ним добряче усе підтушувати. Так, ну що ж, розподілила я і ліву сторону, ось так от усе, власне, в мене виглядає. Начебто непогано. Перекриває він дійсно дуже добре, але не повністю, тобто в нього не дуже щільне покриття, але надзвичайно матовий фініш. Дуже матовий, він дуже швидко якось схватується на шкірі.
І дуже швидко в неї вбирається чи що. Ну, знаєте, з цим тональним кремом потрібно працювати дуже швидко, тобто дуже швидко його розподіляти і розтушовувати. Якщо його нанести і там на щось відволіктись, він просто схватиться, його потім розтушувати буде дуже складно. Це, знаєте, як дуже така матова помада. <laughs> От з нею потрібно дуже швидко, точно так само потрібно і з цим тональним кремом. Швиденько нанесли, швиденько розтушували. Краще нанести менше, швидше розтушувати, потім, якщо потрібно, його можна дошарувати. До речі, стосовно цього, то він нашаровується нормально. Ми на цій стороні лівій з вами перевірили. Один шар був у нас нанесений за допомогою пензлика, і потім ще один шар, ось тут, де око, носик, я наносила за допомогою спонжика. І, в принципі, виглядає тут усе гарно, нічого такого поганого я не бачу. Пропоную почекати хоча б 5 хвилин, доки цей тональний крем повністю зафіксується. А потім ми з вами подивимось на його фініш і, звісно, на кадри вблизу. Ну що, мої хороші, пройшло вже 10 хвилин з моменту нанесення нашого тонального крему. Ну і, власне, ось так от я виглядаю. Як на мене, то це повністю матовий фініш, абсолютно матовий, він зовсім не липне, тому використовувати пудру я, напевно, сьогодні взагалі не буду. Тому що, чесно кажучи, боюсь пересушити шкіру і боюсь, що потім моє обличчя буде виглядати занадто сухим і буде ніби ефект маски. Тому будемо просто поверх цього тонального крему наносити інші декоративні продукти. Ну а зараз пропоную вблизу максимально детально роздивитись на мою шкіру.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було ретельно помітно. Що ж, поки що цим тональним кремом я повністю задоволена, він добре перекрив мої недоліки і дав дійсно красивий натуральний матовий фініш. Фіксувати пудрою його я не буду. Буду просто доробляти свій, ну, звичний, скажімо так, макіяж, нічого особливого. До вас повернусь уже, напевно, десь через 3, можливо, через 4 годинки після нанесення. Подивимося, що з цього вийде. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Ну що, мої хороші, пройшло вже 4 години з моменту нанесення нашого ось такого тонального крему. Ну і, власне, дивіться, як я виглядаю. Уже досить сильно сяє все моє обличчя, але пам'ятаємо про те, що пудру ми не наносили, тому ось такий результат без пудри за 4 години – це норма. Тим паче, що у мене жирний тип шкіри. Що хочу сказати, подивлюсь на себе у дзеркальце. Я бачу, що тональний крем абсолютно не окислився, він такого ж кольору, як і був. Він до сих пір гарно виглядає на обличчі, все ще перекриває мої дуже такі великі сліди від вітрянки, ось ці бугорки, вони є, і тональний крем на них все ще тримається. Також на цій стороні багато цих прищиків, але вони все ще замасковані. В принципі, виглядає досить гарно, єдине, що багато жирного блиску. Тому пропоную розпочати з того, що ми приберемо жирний блиск. Для цієї цілі я буду використовувати ось такі матуючі серветки від бренду About. Вони досить якісні і при цьому дуже бюджетні. Всередині вони виглядають ось так. Такі рожеві, миленькі, прямо для дівчаток.
Так, ну що ж, я начебто закінчила з прибиранням жирного блиску. Власне, ось так от у мене усе вийшло. Начебто виглядає досить гарно. Те, що ось тут сяє, це хайлайтер. До речі, на прибирання жирного блиску у мене всього пішло 3 серветки. А з такою кількістю жирного блиску 3 серветки, як ви бачите, справились просто ідеально. Давайте, напевно, покажу продукти, якими створювала ось цей макіяж. Мені здається, що вийшов він, до речі, досить гармонійним, симпатичним. І якщо раптом вам цікаво, які саме продукти я використала, то зараз швидко покажу. Свої брови оформила ось таким механічним олівчиком від бренду LCF у відтіночку під номером 1. Далі вії свої фарбувала ось такою туш'ю від бренду Eveline, колекція Varieté. Потім контуринг обличчя робила ось такою палеткою від бренду Eveline, називається Wonder Match. Досить класна палетка, мені подобається, контуринг з нею виглядає дуже природньо і дуже гармонійно. Потім тіні використала ось такі, також від бренду Eveline. І на моїх вустах ось така помада від бренду LCF. Вона іде заявлена як матова, але насправді вона звичайна кремова у відтіночку під номером 4. І все, більше ніяких продуктів я не використовувала. По мінімуму, але такими продуктами, які мені подобаються, які гарно працюють, і дивіться, ось такий результат маємо. На мій погляд, виглядає досить гарно. Ну, а зараз пропоную вблизу максимально детально роздивитись на мою шкіру.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було детально помітно. Що хочу сказати, за 4 години цей тональний крем відносився просто пречудово. Сьогодні неймовірно класна погода, сонячна, нарешті дощі трішки закінчились, земля уже, можна сказати, трішки протряхла. І сьогодні в мене були такі, знаєте, справи огородні, я б так сказала. Сьогодні висадила квіти, також посадила моркву, буряк. І, звісно, ну, попрацювала з землею і спітніла, ну, це природньо, скажімо так. І, в принципі, цей тональний крем, він ніде не стік, не витерся, ніде він не сповз, він був на моєму обличчі, тримався досить якісно, класно, єдине, що трішечки почав сяяти. Але, знову ж таки, не критично. В принципі, з урахуванням активності, мені здається, що цей тональний крем буде просто неймовірно супер носитися в літній період, коли активно потрібно буде засмагати на сонці, щось робити по господарству і так далі, то цей тональний крем буде триматись гарно і він буде стійкий. І це, ну, дійсно дуже круто. А зараз весняний період, і можу сказати, що цей тональний крем прекрасно себе проявляє, мені подобається, нічого поганого про нього сказати не можу. Єдине, що відразу при нанесенні він дійсно активно підсушує шкіру, тому, на мій особистий погляд, він підійде тільки для жирної або комбінованої шкіри. Для нормального типу шкіри можливо, але навряд чи, для сухої точно категорично ні. В цілому досить непоганий тональний крем за бюджетною ціною. Зараз піду далі займатися своїми справами, до вас повернусь уже ввечері. За цей період, який залишився, користуватись пудрою або матуючими серветками, звісно, не буду. Зустрінемось ввечері і подивимося, що з цього вийде. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Ну що, мої хороші, пройшло вже 9 годин з моменту нанесення нашого тонального крему. Ну і, власне, ось так от виглядає моє обличчя. Дуже сильно сяє, дуже багато жирного блиску, прямо капець якийсь. Але знову ж таки нагадую, що пудри сьогодні на обличчі немає. Тому, в принципі, більш-менш нормальний результат. А стосовно того, що я бачу, цей тональний крем зараз досить сильно підкреслює нерівність на моїй шкірі, підкреслює сухість. Ось тут от прямо виглядає негарно на підборідді, ніби як якимись кусочками або якимись чешуйками, щось ось таке, що мені, звісно, не дуже подобається. Ось тут на носику витирається, але витирається негарно. Якісь такі плями з'явилися, які зовсім неприродньо виглядають. Бачу, що він уже в багатьох місцях повитирався, але, в принципі, його ще досить багато на обличчі є. Напевно, я трошечки промокну обличчя матуючими серветками, щоб прибрати ось це сяйво, щоб вам вблизу максимально детально показати усі ці проблемні ділянки. Тому що за рахунок цього сяйва, яке є на обличчі, всіх цих нюансів можна не помітити. Тому швидесенько промакуємо як-небудь, аби трошечки прибрати цей сяючий ефект. Так, ну що ж, начебто я промокнула обличчя, в принципі, жирного блиску стало набагато менше і вблизу можна роздивитись на всі недоліки. Тому пропоную, напевно, з цього і розпочати.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було ретельно помітно. Ну що ж, давайте підбивати підсумки. Мені цей продукт сподобався 50 на 50. Він начебто і класний, і досить стійкий, але у нього досить багатенько є недоліків. Давайте тепер більш детально. Сподобалось мені те, як він лягає на шкіру. Сподобалось те, як він класно перекриває недоліки. Сподобалось те, що в нього реально супер матовий фініш. Сподобалось те, що цей тональний крем досить стійкий. Сподобалось те, що він комфортний. В носінні взагалі прекрасний продукт, я його за весь день на собі не відчувала, мені з ним було абсолютно комфортно, прямо супер. А що ще сподобалось? Ну, напевно, все. Стосовно відтінка, він середній, він непоганий, і не світлий, і не темний, дійсно нейтральний, тому, в принципі, підійде багатьом. З того, що мені не сподобалось. Не сподобалось те, що текстура досить суха. Його потрібно дуже швидко розподіляти, тому що якщо раптом ви не встигли розтушувати, він ляже плямками. Не сподобалось те, що він може підкреслити ваші дефекти. Також він може підкреслити бугристість на шкірі, сухість на шкірі, може позападати в пори і в усі складочки. Ну, в принципі, це нормально для тональних засобів, але все ж таки можна це віднести до недоліків. Не сподобалось також, що він супер пересушує шкіру, дійсно для супер жирної шкіри він підійде, тому що реально він досить сильно підсушує. Тобто, коли ви будете використовувати цей тональний крем, шкіра повинна бути максимально зволоженою, можна навіть сказати, такою, знаєте, напитаною, не тільки за допомогою зволожуючого крему, краще, щоб це була або сироватка, або ще якась есенція, тобто хоча б два шари якогось зволожуючого засобу. А також мені не сподобалось те, що він сходить з обличчя досить негарно, з'являються якісь плямки, з'являються якісь такі чешуйки, лусочки, і виглядає це не зовсім природньо. А стосовно стійкості, він непоганий, він дійсно стійкий, але, як ви бачите, за 9 годин уже в деяких місцях його, звісно, стало набагато менше. Але при цьому мої сліди від вітрянки, ось ці великі бугри, він все ще до сих пір перекриває. Тобто стійкість у нього дійсно класна. Ну і в принципі все. Тому можу сказати, що враження такі, знаєте, 50 на 50. І непогано, але і не супер класно. Як бюджетний варіант, то цілком доречний. Мені здається, що він ідеальний на літній період для жирної шкіри.
Ну, ось такі от у мене враження. Ну і, звісно, тільки вам вирішувати, вартий цей тональний крем вашої уваги чи ні. Я, в свою чергу, намагалась максимально детально вам усе про нього розказати і показати. Сподіваюсь, що в мене це вийшло. Ну і на цьому, напевно, все. Дуже дякую, що були зі мною і подивились це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!